Всім привіт! Я зараз на Ланжероні біля дельфінарію Немо. Подивимось на пальми, на море, на небо і все, що мене оточує. Все надихає і хочеться милуватися, насолоджуватися, розглядати. Людей в цей день було багато, вони тільки приходили і приходили. Це продовження прогулянки. Я вже пройшла вдоль берега весь Ланжерон, по воді, по безкоштовним пляжам, по приватним пляжам. Дійшла до жовтого камню і зараз вже повернулася і хочу піти вдоль дельфінарія Немо до будинку Сонця. Так що пройдемось і подивимось, що роблять рибалки, де можна ще скупнутися так, щоб відчути себе трошечки, хоч приватно. Ну, десь двадцять людей буде плавати, ну це не двісті, <laughs> все рівно. Так що можна пройти ось дерев'яним настілом, навіть можна прилягти, присісти, і це комфортно, мені здається, це нормально. Я прогуляюсь, поплаваю і також сяду і ляжу, буду відпочивати прямо тут, бо дуже комфортно. Покажу вам, як бачите, сам приватний пляж з готелем «Немо». І зараз все ж таки йду до будинку Сонця. Будинок Сонця зробив архітектор, в нас такий є, Рева Михайло Володимирович. Дуже багато робіт його є. Ось, наприклад, я можу вам перерахувати його роботи. Просто вдумайтесь, яка працьовита людина. Мені це подобається. От дивіться. Дванадцятий стілець, створений на честь письменників Ільфа і Петрова, дерево кохання, фонтан джерело біля Воронцовського палацу, паркова скульптура «Одеський час», нещодавно була там, до речі, барельєфи «Чотири сторони світу» до монументальної скульптури Ернста Невідомого «Золоте дитя», Ангел милосердя, монументальна скульптура бронзова з позолотою, встановлена над входом в центрі реабілітації дітей-інвалідів в Одесі по Пушкінській.
Люди заходять, можна спуститися і плавати. От я так і зроблю. Рибалок багато. Рибалок. І зранку, і ввечері. Клас.
Надгробок Богдана Ступки, скульптура «Будинок Сонця» на пляжі Ланжерон. До речі, ми зараз до нього і йдемо. Скульптурна композиція «Частинки життя» для медичного будинку «Одрекс», фонтан «Початок початків», Грецький парк, нещодавно була, знімала. Скульптура «Більше книг, менше страху», Одеська національна наукова бібліотека дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Річка професійна. Тут можна спуститись, поплавати.
поставили, теж знімала місяця два тому.
Також можна відпочивати. Чоловік робить, ловить рибу.
Ну і нарешті ми вже майже підходимо до скульптури саме «Будинок Сонця».
Це ось мій випадок. Я буду відпочивати, а чоловік хай ловить рибку.
Так, вже майже, майже прийшли. Це дитяча зона відпочинку готеля «Немо». Ну, а що ж таке Будинок Сонця? Це бронзові двері, як ви бачите, з написом «Дамус Соліс», Будинок Сонця.
Так, тут ціла фото сесія.
І вони
Можна посидіти просто.
являють собою бронзову копію старих одеських дверей, які в дев'ятнадцятому столітті прикрашали парадний вхід до одеського будинку на вулиці Ришельєвській, двадцять один, та з гордістю зустрічали і проводжали мешканців і гостей.
Чудово. Поплавати теж можливо.
І коли на світанку ви приходите до цих дверей, то можна побачити, як сонечко встає прямо в ці двері. Виглядає незвичайно. Це така вже узнаваєма скульптура. Так що, якщо ви сфотографуєтесь на фоні цих дверей, буде вам пам'ятка з міста Одеси. Так що рекомендую. Цікаві двері, там багато написів. Людей потрібно бути готовим, що люди є, і потрібно бути почекати свою чергу. Ну, це не так багато, мені здається, дві-три хвилинки на людину, і можна встигнути зробити собі декілька фоточок, але інколи можна прийти і може повести, може людей просто не бути, і, ну, то ви фартова людина. Так що так, трошки подивилась, фотографуватися я, звичайно, не буду. Якщо чесно, один раз я тільки там фотографувалася, а так просто піший туризм. Пройшлась, подивилась, мені цього вистачає. В готелі, до речі, я в цьому в самому не була. Якщо ви там відпочивали, напишіть, як вам сподобалось. Мені здається, перша лінія від моря – це класно, то ви і поруч, і біля моря. В них, я знаю, є на криші свої басейни, басейн є, є там ресторан. Дуже класно виглядає. Також є басейн унизу.
Є критий басейн, тобто басейнів в них вистачає. А також можна просто вийти до моря, спуститися сходами і просто поплавати в морі. В цей день не було жодної медузи, я не бачила. В цьому місці, саме де готель, вода чиста, при тому, що скрізь був, були водорослі, тут водорослів не було. Тобто так розташовані волнорези, що тут вода сама собою очищається. Багато рибалок ловлять морську рибку, чорноморського бичка, різні, от та довга, як вона називається, сарган, якщо я не помиляюсь. Вода чудова. Мені здається, що в вересні місяці також можна буде поплавати, хто спокійно переносить трошечки холоднішу воду. Ну, навіть зараз вода чудова, чистесенька. Ось саме це місце мені, місце мені сподобалось навіть взимку. Саме тут я бачила, що люди купаються і немало. Тут такі групки взимку я бачила і десять людей плавало, бо тут є сходи, коли ти підіймаєшся, там є такий затишок, де можна спокійно перевдягтись, хоча може бути вітер, ну як взимку ви уявляєте, то там дуже комфортно. Так що, хто любить зимові запливи, можна мати на увазі, що саме тут комфортно. Хоча, звичайно, хтось любить просто з піску входити в спокійну воду поступово. Тут ви зразу занурюєтесь, сходи комфортні, можна триматися, бо все ж таки слизько. Морське, морська вода робить свою справу, і водорослі також наростають. Так що потрібно потихесенько спускатися, але нічого такого сверх складного немає. Так що рекомендую. Колись сюди, ось там, де стоять люди, приходили катера і від морвокзалу до Ланжерону, а потім в Аркадію ходили, ходив морський транспорт, і можна було дуже легко добратися між, між цими трьома точками. Така прогулочна, прогулочний варіант, коли можна було і поспостерігати. Колись я сама каталась, але я не пам'ятаю, на Ланжерон вже не заходили. А колись тут справді була стоянка, і, і можна було сісти в катер і поїхати в Аркадію. Тобто поплавали ви тут, сіли, поплили собі в Аркадію, там стали, потусили.
Чудово! Зараз такого, такої можливості зовсім немає. До війни ходив транспорт морський від морвокзалу до Аркадії і обратно. Навіть не пригадую, чи сходили там люди. Навіть не скажу, не пам'ятаю. Так швидко все забувається. Живемо в реаліях сьогодення, пристосовуємось, вчимося радіти тому, що, що є зараз. І, і просто, я не знаю, я просто натягую посмішку на обличчя.
Так, я знайшла саме краще, краще місце, де можна плавати. Тут саме класно. Мені сподобалось. Ось де Немо. Сходи і, і ось таке місце для купання.
Дуже намагаюсь не, не звертати увагу на ті моменти, які мене можуть ввести в депресію. Взагалі стараюсь не звертати увагу. Навіть ось, навіть зняла, як я одягаюсь, грубо говоря. Життя таке коротке, з такими перипетіями, що хочеться жити прямо сьогодні і прямо зараз. Мене може вивести з рівноваги тільки мої діти і мій чоловік. Всім іншим я не дозволяю мене виводити <laughs> з рівноваги. Мені вистачає своїх, е, своє ближайшее окруження. Всі інші повинні мене надихати. Е, якщо ми будемо на все реагувати, то, звичайно, це просто неможливо. Тому посмішка, подобання собі в любій вазі, в любому настрої, з прищами, без прищів, нафарбовані, не нафарбовані. Потрібно завжди собі подобатись, бути впевненим, не, важли... не зважаючи на те, як ти вдягнений, чи є в тебе бажання робити манікюр, педикюр, чи пофарбоване в тебе волосся. В даному випадку, ну, я взагалі не фарбую волосся, в мене є сивина, я не роблю манікюр, педикюр. Натюрель, натюрель. Я подобаюсь собі в цьому віці, в тому вигляді, як я виглядаю зараз.
Потрібно, навіть коли ти дорослішаєш, насолоджуватися собою. Ну, трохи спорту не завадить, звичайно, хоча б щоб тіло було підтягнуто, бо навіть коли ти худий і тіло підвисає, ну це якось не камільфо. Все ж таки потрібно за собою слідкувати. Так що для цього прогулянки використовуємо позитивний настрой, хоча, звичайно, зараз я записую двадцять шосте і з шостої п'ятнадцятої повітряні тривоги, вибухи по всій країні, червоне все і куча влучань. І я сижу в цей день, озвучую відео, щоб самою відволіктись, по-перше. І, можливо, доставити комусь насолоду, і хтось хоче подивитися на фарби міста, моря, підсвітки вечірньої. Якщо я це зняла, і мені хочеться це знімати, ну, можливо, це комусь також сподобається. Озвучувати приходиться, бо е, скрізь музика грає, і YouTube, е, скоріш за все, буде мені кучу присилати листівок на цей повод. Тому, вибачте, я музику закрила або перекрила чимось. Тому накладаю фоном музику і хочу поділитися, показати вам різнокольорову підсвітку, в даному випадку дельфінарію Немо, готелю Немо. Бо це все ж таки визитівка Одеси, неймовірне місце. Хоча двояко дивляться на те, що тримають дельфінів у неволі. Колись від будинку Ангела моя Анастасійчка там проходила курс лікування, і ми їздили в дельфінарій. Ну, не знаю, для людини, для дитини все рівно це неймовірні відчуття, особливо коли ти можеш потрогати дельфіна. Також там є можливість поплавати з дельфіном. Я ніколи не плавала з дельфіном, хоча б дуже хотіла би спробувати. У мене була можливість поспостерігати, як наш племінник також був на реабілітації у дельфінарії Немо. І в мене є кадри, ми спостерігали за маленьким, маленьким племінником. Йому, мені здається, було десь рочки три, і він плавав з дельфіном. І як ти дивишся на дитину, яка плаває рядом з дельфіном у холодній воді, в гідрокостюмі, е, ну, дитина посміхалася. Е, не знаю, скільки років я вже мрію поплавати з дельфіном і так ще досі не поплавала. Хоча е, живу <laughs> Ой, хоча дельфіна я гладила, він такий гумовий, пахне рибою. <laughs> Це такі прикольні все рівно відчуття, коли торкаєшся. Так що е, все ж таки потрібно мрі-, мріяти, можливо, ця мрія колись і здійсниться. Ну, а зараз я підіймаюся, бачите, є дитячий майданчик, попереду мене можна позайматися спортом. І ось це центральний вхід у готель «Немо». Як я казала, на, згори є ресторан з видом і також є басейн. Так що можна з криші дельфінарію «Немо» спостерігати і за самими виставами, мені здається, якщо я не помиляюсь. А також можна насолоджуватися кухнею ресторану і спостерігати на море, на небо, на захід, на, на схід, мені здається, вони ще в цей час не працюють. Но увечері, мені здається, непогано. І, якщо я не помиляюсь, круглий рік вон, ресторан працює. А це остатки якогось свята. Ну, привабливо все рівно. Ну, а зараз я підіймаюсь до парку Шевченка. Ось ви бачите, є аркада, це центральний вхід колись дачі Ланжерон. Ну, а зараз просто в'їзд для машин. Ще один заклад Саца і пам'ятник загиблим матросам, вічний вогонь. Я просто пройду. Вогонь як горів, так і горить, хоча нема тут караула почесного. Мені здається, в цьому році вже не стоять тут школяри чи студенти. Но вогонь горить, і показую вам небо, і все навкруги, все, що я бачу. Так що, якщо у вас нема можливості самому гуляти, бо в мене такі люди є, які, ну, конкретно я з міста Нікополь сама, в мене подружки, навіть коли я не знімаю, просять мене все ж таки гуляти, бо там в цих прифронтових містах можливості гуляти такої немає. Так що для вас, для вас і знімаю.
щоб у вас була можливість пройтись, подивитися хоча б моїми очима на все, що оточує, і здається, що люди е, живуть звичайним життям, хоча е, все рівно ми травмовані, е, все, що происходить, і, е, ну, звичайно, е, чужа трава е, зеленіша, це, це зрозуміло, але складно всім в той или иной мірі, але потрібно все рівно себе якось відволікати, знаходити хоча б в інтернеті, хоча б в таких відео, як оце зняла я,
Так виглядає парк, а я зараз
те, що може вас відволікти, або починати щось вивчати, психологію, мистецтво, історію, читати книжки, знаходити можливість все, що може вас рухати вперед, бо вперед рухатись потрібно, хоча це дуже важко, сама е, помічаю, з початком війни я також продовжила вивчати мови, підключила англійську, французьку і е, німецьку.
ще концерт. Щось читати музику. Вітаю парк. Додому, додому. Пока.
Ну, результат, скажу я вам, нульовий, <laughs> бо воно не усвоюється. Така важкість все ж таки в голові, переключитися дуже важко. Просто роблю, як я вважаю, ну, ознайомлення з мовою і предотвращення Альцгеймера, як би це, можливо, дивно не звучало, ну, роблю, все рівно роблю, хоча які слова, які слова е, запам'ятовуються, але більшість просто рандомно проходить повз. Ну, п'ятнадцять хвилин десь я собі даю позайматися. Це готель, і я вже готель, ночний бар. Ну і на цьому я вже закінчую. Гарних вам днів і спокійної ночі, вечора, дня. Пока.